Так, друзі, всім привіт! Покажу вам нашу ялинку. Цього року вона така в нас пухнаста, але гілочки дуже м'якенькі. Тому я дуже рада, що мої ватяні іграшки дуже легкі і можуть висіти на цій ялинці. Тобто не всі іграшки я змогла повісити, але майже кожна річ тут має свою історію. Дивіться, у мене є така українська зірка. Це мій такий П'єро звати. Це дівчинка звати. Ще ось ватяна красуня з моєї колекції. Це маленький мишонок. Бачите, ось іще дівчинка. Майже всі вони були продані, дякувати моїм клієнтам, які їх полюбляють, але декілька я лишила для себе на свою ялинку. Ось іще одна дівчинка з подарунком. Ось така є біленька красуня. Так, зайця я вам показувала, кролика. Такий з морквами. Ось іще одна манюня в шапці і в шубі. А це ведмедик. Ось дивіться, який класний вийшов. Да. Так, ось іще одна красунька з подаруночком. Ну, начебто і все. А, ні, ось бачите, ще один ведмедик є. Так, сердечко одне залишилося, всі інші я продала на Юлі Маркетах. І ось такий хлопчик. В такому в капелюсі, он, бачите, виглядає. Так, ще покажу ось мої дрезденки, так звані, я їх сама робила. Є у мене. А, ось, бачите, грибочок один залишився ватяний. Наступного року треба буде ще зробити. Ось іще одна дрезденка. І, по суті, це апсайклінг, тому що я використовувала все вінтажне, з барахолки. І я дуже люблю такі речі створювати. І ще хотіла показати ось ці ялинкові кульки, вони були пластикові, я їх купила в Червоному Хресті. Вони там коштували щось по 2 крони. І я зробила з них дуже гарну колекцію.
Десь іще є. Знайду, покажу. Так, ось це старовинна така цікава скляна прикраса. Але ви знаєте, <laughs> сьогодні наша ёлка завалилася зранку, якраз перед тим, як я хотіла фотографувати її. І тому я <laughs> рада, що більшість іграшок не скляна, і я їх всі зберегла. Ось іще одна кулька пластикова в техніці декупаж зроблена. Так. І десь іще є, ну, покажу. Це кульки порцелянові від данського бренду. Ось іще одна в мене є. Бачите, теж порцелянова. Ну і Георг Єнсен, про якого я вам розповідала, це кожен рік бренд випускає одну іграшку. Це маленькі іграшки, а є ось такі великі. І кожного року одну з справжньою позолотою випускають іграшку. Тобто на данських ялинках ви таких побачите багато, тому що для них цей золотий колір. Ось в мене ще один такий маленький ведмедик Георг Єнсен. Це данське таке серце. Вони люблять їх робити з паперу, з будь-чого. Ще такий є ельф. Так, ось іще теж така в мене металева з позолотою конячка є. Це барабан, так, лебідь є, бачите, янгол. Але янголи я використовую і на Великдень також. Він мені дуже подобається. Так, хтось є ще? Ага, ось ще. А це Карен Бліксен. Музей Карен Бліксен, вони випускають раз на рік також прикрасу для ялинки. Ось, бачите, три горішки для Золушки, ялиночка у мене є. Ось ці маленькі, вони скляні, вони дуже легкі, я їх купила в Празі. Це, мабуть, американська. Та ось ця теж з Праги іграшка маленька. Я люблю мініатюрні теж. Цю пташечку, це, мені здається, німецька. Одна, це сучасна, а є ще у мене старовинна, ось бачите. І є в мене старовинний ось такий Санта. Це радянська іграшка.
От. Ось ця корона ще була придбана в Празі. Кролика я вже показувала, він любить в кадр попадати. А це мій ватяний бурячок. Дивіться, який класний вийшов. Да. Ага, ось іще така пташечка. Так, машинку ще забула вам показати красиву. Це наша Клавдіївська фабрика українська. Одна у мене кулька залишилася, чудом приїхала до Данії. Ну, начебто і все. Оцю я вам показувала дівчинку, так? Ось вона така гарна. Начебто і все, про що я хотіла розповісти і показати. Ось така в мене краса. За данськими, скажімо так, стандартами вона дуже-дуже прикрашена. А, ну і дивіться, ще така верхівочка, вона теж від Георг Єнсена. Бачите, вона, якщо на неї трошки подути, вона буде повертатися. Всім гарних свят! Показуйте свої ялиночки в коментарях. Обіймаю вас, ваша Julia Dmukh.